Рано вранці білченя веселі вправи почина. Головою покрутило, ліворуч, праворуч подивилось. Вгору тягнеться мале, смачний горішок дістає. Впав горішок, треба підняти, лапками аж до землі дістати. Ліворуч, праворуч білченя нахиляється, а горішок все одно по землі качається. Треба маленькому швидко присісти, щоб смачненький горішок з'їсти. На одній нозі стрибає, другу ніжку підгинає. Вже втомилась ліва ніжка, на правій пострибає трішки. Вмить побігло білченя. Хто його наздоганя?